Люди добрі, підкажіть, як діяти в ситуації, коли кіт захоплює все більшу територію. Це сталося кілька хвилин тому. До цього часу котик у мене спав отам на трюмо, на вишитій скатертинці. Сьогодні він перебазувався на краєшок столу. А тепер він захопив мій недов'язаний носочок. Вибачаюся за суржик, мою недов'язану шкарпеточку. Він її заполонив. І нагло спить. Що робити, друзі? Як? Підкажіть мені лайфхак, як позбутися кота зі столу? Що робити? Це зі мною вперше. Я не знаю, що робити. Він просто заполонив мій простір. Отжав половину рукодільного столу. Кісочка, вставай. Вставай. Ні, він не хоче. Да? Він не хоче, друзі, що робить? Допоможіть. Він не збирається відступати. Оця чорна морда потребує мого рукодільного місця. Що робити, друзі, допоможіть. Ось так. То це добре, що в мене є недов'язана скатертинка, мені є що робити. Але якщо я захочу в'язати шкарпетку, він на ній спить. То що? Ось така, друзі, проблема. В кого є лайфхак, як позбутися кота від столу, буду вдячна. Ну, це ж гумор, якщо ви розумієте, да? Нічого мені не треба, ніяких лайфхаків. Котики наше все. Аби був мир і перемога в країні, да? Котик. Котусечок. Ну вставай, тварь. Ні, розіспався, глянь, розіспався, щас звалиться, да? Ну да. Чуть не звалився, боже мой. <laughs> Кіцька. Боже, а з кимось вуха подрав? Дивіться. В нього вушко порвати. Диви, диви, диви. І ще і моститься, головне, дивіться, скільки тієї шкарпеточки, зовсім небагато. А він моститься там, де тепліше. Ну, звичайно, карпе- шкарпетка з ангори. Тепленька. Моститься, котик. Отак от. Ніяких лайфхаків мені не треба.
Нехай спить, скільки захоче. О, дивіться, він почув, що я йому дозволяю спати, і вмощується якомога комфортніше. <laughs> Котька. Маленький, хороший. Отакий в мене кіт на прізвисько Чорний. Ну реально, чорний, як з безодні, чесне слово. Як із пекла виліз. Люблю його. Люблю, і він це знає. І тому тут спить. Він знає, що я його люблю. Він знає, скотиняка така все знає. Киць, хороший. Люблю його. Всім миру, добра і любові.